Всім привіт! Це в мене лишилися кадри, на жаль, не завжди хорошої якості. З подорожі, коли був сильний вітер, і я це фільмувала, що от вітер збивав з ніг. Ну, не я, а мій чоловік фільмував, бо я з таким серйозним обличчям це намагалася знімати. <laughs> Ну, виходило, як виходило, все тремтіло. Ну, і тут тремтить теж. До речі, це маяк у нашому графстві Donegal. Він зараз, він такий старенький, хоча там реставрують все, звичайно. Старенький, і зараз він оновлений, він автоматичний, а раніше там люди були військові, працювали. Історичне таке місце, і я до нього доїхати сама ніколи не зможу. <laughs> Так що це останній раз, <laughs> коли я зняла це і побачимо. Так, а за якість вибачайте. Почну з неприємної історії. Захопилась я тіктоком і згадався анекдот, що мама, я захопилась пінг-понгом. Це нічого, дитино, що він китаєць. Головне, щоб чоловік був хороший. <laughs> Так і я. Ну і дивлюсь я, звичайно, і Азови підписана, і на Ютубі, до речі, теж, і всіх наших військових. І є такий от канал, назви якого я не згадаю, вони розповідають історію про те, що чоловіки там повертаються з війни, з нуля. Вона ж там війна різна для кожного, правда? Так ось повертаються вони з нуля, і чи з пораненнями навіть, чи з важкими пораненнями. І чоловіки це пишуть про себе під такими історіями. А дружини їх не витримують. Там, мене дружина витримала три дні, а мене два дні, а мене аж чотири. Чи просто дружина телефонує і каже, що я з-за кордону не повернусь. Ну, я відразу, як яга, думаю, а які підстави не повернутися, бо якщо вона заміжня, вона ж не може вийти заміж за громадянина іншої країни. Знаєте, український шлюб, підписані всі акти, і в мене саме український шлюб, але визнають, ну, я думаю, що всі країни світу, Ірландія точно визнає, тобто ви можете зареєструватись в Україні, якщо ви цього не знали, і, і ваш шлюб буде визнаний абсолютно у Ірландії. А, а якщо ви хочете тут зареєструватися, то Ірландія буде е, з вас вимагати розлучення офіційного в Україні.
Ну і так, так, я, наскільки розумію, в Є С взагалі. В Є С точно, може не в всіх країнах світу, а в Є С точно. А, і потім думаю, а трудову візу ж, якщо маленька дитина, теж вона може не отримати, бо там же ж треба в десять разів краще працювати, щоб дали <laughs> трудову візу. Потім думаю, боже, яка різниця? Може, ця е, людина просто <laughs> мріє і таке каже йому. Ну і чоловіки, звичайно, що ображаються на це. А, я а, кажу, що ми не хочемо навіть жити, отаке кажуть. І я кажу, що, боже, хлопці, пишу їм, та жінки за вас будуть битися, ви живіть і будьте цілими. Такі хороші чоловіки гарні. І хотіла вам розповісти про взагалі своє от ставлення, бо я замислилась після посту, що ми не замислювалися над тим, які ми захисники. Я розповідала історію, як нас захистили. Ботаніки справжні вийшли і їх били. Били їх, вийшли перед жінками у Луганську. І мені написали, що ми не замислювались, що вони захисники. Так от, коли дев'ятого березня чоловіки, до яких я так легесенько ставила і думала, що вони нікого не можуть захистити, такі вони мені здавалися тендітні. Коли вони вийшли і нас захистили, тобто отримали удар на себе, прийняли, а ми стали позаду і по боках, то я навіть тоді не зрозуміла, от наскільки треба поважати наших чоловіків. Я зараз кажу саме до українських чоловіків, які лишаються в Україні. Вибачте всі інші, які лишаються, які прийняли удар і зараз. Навіть якщо не пішли на фронт, бо є ті, хто будує і допомагає, і ем че ес, і військовому там зруйнували хату, і вийшли сімдесят людей працювати, побудували йому нову. Я не замислилась навіть тоді. Тобто я подумала, які вороги завезені, як нас побили, чи намагалися побити, мене там не зачепили і, і, і жінок не зачіпали. Ну, не зачіпали, бо стали перед нами. Тобто я подумала, який е, інший бік поганий, і не подумала, які молодці чоловіки. Потім вже я з часом подумала, які молодці чоловіки. Потім Володимир Попов, я буду казати вже його прізвище відверто, Він мені подзвонив, і він вірив, що Луганськ, він пішов у Луганськ один, і він вірив, що Луганськ буде повернуто. І що він війде один із перших у Луганськ, бо це його місто. І я теж зневажливо до цього поставилася. Розумієте? І потім, коли його замучили, закатували, то я вже дуже винною почувала, що я його належним чином не вислухала, бо це була наша остання розмова. І насправді, насправді, вся ця моя проповідь про те, що у нас шалені вимоги до жінок, правда, від наших чоловіків. Що треба там і худенькою, і гарненькою бути, <laughs> і все, щоб голене було, що треба. Але при цьому, ну і хазяйка, звичайно, я всі вимоги не буду перелічувати вам. Але до чоловіків насправді вимоги ще більші, і ще жорстокіші вимоги. І справжній удар на себе приймають українські чоловіки. І от я вже пройшла таку еволюцію, що я зрозуміла, що до чоловіків, ну принаймні до українських чоловіків, звичайно, треба ставитися з великою повагою. Я не беру тих людей, з якими <laughs> я стикалася у Ірландії. Ну, це окремі випадки. Не буває ж у нас нація янголів. Я сміюся, що ну, я так от емоційно це розповідаю, що людям здається, що я перебільшую. А я справді так відчуваю. Тобто, і багато було казусів з цим. Мій один колега сказав, <laughs> я там розповідала, який він негарний чоловік. <laughs> Я зазвичай смію себе. А він не повірив, потім взяв газету, він був надрукований в газеті, і сказав мені: Катю, ти, ти, я думав, ти перебільшуєш, а ти применшувала. <laughs> Так і так і усе це. Тобто, ну, бувають окремі випадки, звичайно, не дуже приємні, але переважна більшість – це дуже-дуже достойні люди і достойні чоловіки. І, ну, я для себе, для себе зараз от прийшла до того, що треба з великою повагою ставитися до наших чоловіків. Ну, а ви, дівчата, як, як ви вважаєте? Дякую вам за увагу.